Ти розумієш, що прикол?
З міста Львова, да, приїхали?
Да.
Дивіться, нафтова вишка стоїть. Бачите, нафтова вишка. Нафту качає.
Разом з громадянином
Там.
Нафтова вишка.
Іванців.
Володимир Романович.
А що за мене, скажіть чесно, типу, в розшуку чи ні?
Ще.
Ців Володимир Іванович.
Боже, ну може хватить вже пить.
Насрать, мала, буду бухати, поки вас не заберуть від мене, і то невідомо, хто буде тримати.
Там вже нема що пить.
Насрать є. Ти не віриш? Послухай.
Ну, мені то не треба.
Тут ще грам 74 десь.
На що ти п'єш?
Не менше, піздю. Ні, 74 грами нема. Трошки менше, але ще хватає. Хочу і п'ю. І що? Забороніть мені хтось тут.
Ой, Боже, да хватить вже.
От це все її, чесно. Оця банка на наркотики, що пише, це її. Вона тут була. Отже, це її банка. Ну, правильно я говорю? Якщо я приїхав сюди, вона тут була, значить це її. Оказується, що вона власниця квартири. Значить, це її, от і, ну, фотографуйте, показуйте. Я тобі розказував, що типа не може бути такого, що ти сам, от, свій Титанік, типа, сам ведеш його прямо. Неможливо. Самому ніколи. Чому так? Логіка життя. Адам, Єва. Змій, іскуситель, мала. Хто такий змій?
Все, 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 ну, ну, ну.
Хто такий змій? Це ангел. Це ангел, якого Бог вигнав з
Бачу.
Трошки я виходжу на вулицю.
раю.